Вітаю вас, це канал Суть діла. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, як вибити конус морзе із пінолі фрезерного станка. Значить, ну, раніше я робив так: викручуємо наш вал і б'ємо резиновим молотком. Ну, він називається резиновий, а по суті він почти пластмасовий. Зверху ми б'ємо, придержуємо, і все це діло виходить. Ну, якщо зажати наш вал хорошенько, то виходить конус морзе дуже-дуже тяжко. І виходить, ви б'єте, там же ж у нас і подшипники, і місце для подшипників. Ну і виходить, йдуть такі мікророзрушення. Значить, що сьогодні произошло? Я приніс ключ і наш болтик, точніше вал наш, закрутив від руки. От тако установив на місце, від руки закрутив, но ключом не зажимав. Я профрезерував, зараз покажу, що я фрезерував. І що саме інтересне, от воно його профрезерувало, щось не можу знайти. І профрезерувало, можна сказати, отлично. Ну, потім я взяв ось до наші заготовки. Потім я почав міняти конус морзе з цієї фрези на циліндричну. Ось ця заготовка, все рівненько, нормально. І обратив внимание, що тут у нас практично я відкрутив руками. Потім залишилося буквально от я відкрутив, думаю, а ну попробую рукою витягнути. І воно почти вийшло без затруднень. Ну, поняли? То есть, що я хотів сказати? Для того, щоб конус морзе хорошо отсюда виходив, його не треба пережимати отут ключом уверху. Якщо я його зажав руками і воно працювало, не забувайте, це конус, він заходить в своє місце і робиться неподвижним. Його достатньо піджати ключом, геть чуть-чуть, от буквально, отак, чуточку, раз і все. І коли ви будете його слідуючий раз міняти на другу оснастку, ви буквально аж дооткрутили ключиком і чуть-чуть, буквально аж до раз, і все.
Я попервих, от в мене це резиновий молоток, а в мене є ще мощніший. Там, мабуть, я не знаю, на кілограм. От я ним бив раза 3-4, щоб наша оснастка вийшла із пінолі. Ви представте, які це були нагрузки на подшипники і на місце, де ті подшипники. Не забуваємо, що це матеріал обычный чугун. Чугун така вещь крохка. Хто має чугунні станки, може знає, як вони швидко ламаються, коли їх пережати. Ось таке коротке відео. Може, комусь пригодиться. До побачення, на все добре.